Дурим, то есть я с вами.
Да не надо за тюрьму вообще разговаривать.
Да, я же сказал, Я наоборот отстаиваю интересы пораненых в госпитале и правильное оформление документов на пятой площадке.
Зачем вот этот негативно вот это все
Не совсем хорошее.
Ніхто цього не держать. Вони кожен день вдома. Нащо нам такі атовські? Для чого ви їх держите? Ну для чого?
Нема чим замінити наших, якщо тут сидять.
Да. То для чого таких людей держать? Їх тричі на день їх треба кормити. І в їх таке саме в документи, що він воює.
На форум, там, де оцей Штефан пише офіційні новини 72.
Ви наплатите, так? Представиться, що
Ну, договорились, что будут представители. Устраиваете то, что добиваются люди. Зробить провокацію. Ви її робите. Ви розумієте, що ви робите провокацію? Чи не розумієте? Ну, для чого ви це робите? Це проблема. Воїнська часть, ви кажете, ми тут заходимо, це проблема. Вас підбурюють, і ви робите провокацію.
Я военный, пропусти.
А я при чем, что ты военный?
Туди не надо йти. Не робіть. До нас
Не, блядь.
Не робіть.
Спуститесь на низ, не делайте провокацию.
Наши парни сейчас на плацу, пропусти.
Дівчата, будемо ждати тут. Ну не робіть. Люди заходять. Ми не знаємо, що їм скажуть. Для чого ви це все робите? Хто вас підбурює? Перше,
Даже нас уже не пускают.
Не пускать никого.
Разреши, я пройду, або зови дежурного офіцера. Чи ти не в курсі событий?
Дежурный придет.
Давайте дождемося, що скажуть.
Тебе поранять, ти до мене будеш дзвонити, щоб було все нормально, а ти мене не пускаєш. Я наоборот людей здержую, не смійся.
Так а при чем он ему дали приказ?
Я наробила те, що виступала на і просила нашим синам допомогу, да?
Руку убери, пожалуйста.
Це я наробила. Це те, що я просила 10 днів, 30 днів відпустку, це я наробила. Я сказала, що не було нам ніякої допомоги. Це я наробила.
Шуруй с камеры отсюда. Отойди, я тебе говорю.
Підождіть, не спішіть, не бунтуйте. Ніхто нас, у нас є ворота, у нас є троє воріт, де ми стоять повинні, а не бунтувати. Бузить не треба, такого не треба робити. Треба зараз добиватися, щоб їх нікуди не вивезли. І все.
Верніть дітей додому.
Да.
Додому верніть. Їх треба лічити, ви розумієте, їм треба санаторії, їх треба лічити. Куди ви посилаєте їх? Без оружия, без нічого. Кинути, щоб убити їх, щоб нічого не говорили, щоб батьки мовчали. Верніть, пожалуйста, дітей. Ми підемо на Майдан, ми будемо лежати на дорогах, ми будемо перекривати дороги. Ми зробимо все те, щоб вернути наших дітей. 5 місяців, 90 днів ротація військ. Чого нема нашим дітям заміни? Чому наші діти воюють? Чому їм нема допомоги? Чому немає їжі їм? Чому їх навіть немає боєприпасів, не підходять боєприпаси до стрільби? Як вони можуть? Вони Голими руками що, махати проти граду?
Голими руками воювати.
Безсовісні. З ким воювати? Сепаратисти вони хоч бачать. Як вони можуть воювати з Росією, якщо вони її не бачать? Град летить за За тисячі кілометрів! Як можна? Ви пустили наших дітей на м'ясо. Верніть дітей! Ми будемо лежати, ми будемо лежати під поїздами. Верніть дітей, ми просимо. Пускайте другу бригаду. 5 місяців наші діти воювали. Їх кажуть, що вони дезертири. Кого стріляти? Де начальство? Де генерали? Де майори? Де подполковники?
Де наш командир части?
Де вони? Почому вони на передовій? Сталіна треба підняти, Берія треба підняти. І зразу буде побєда. Ми голосували за мир. Порошенка, я сама агітувала. Мир, мир. Де мир? Скажіть, де мир? Де? За кого голосувати? Які вибори? Які вибори, як наші діти гинуть? Осталися щитані душі 72-ї бригади. Верніть дітей, ми просимо. Ми підемо на смерть, ми будемо робити суїцид і писати, що 72-гу бригаду, щоб вернули назад у часть, і щоб ці діти оставалися на території 72-ї. Їм хвала й пошана. Їм цілювати не ноги треба, їм сліди треба цілювати. Пиль ту цілювати, щоб вони спасли дітей, а ви їх робите дезертирами. Верніть дітей, верніть, иначе буде скинуть люди власть, поміняється власть, все поміняється. Верніть, пожалуйста, ми просимо, ми батьки, иначе ми ляжемо груддю. Спасибо вам за інтерв'ю. І покажіть, пожалуйста, по телевізору. Я вас дуже прошу. Одеська область, пожалуйста, пожалуйста, покажіть, не вирізайте нічого. Пожалуйста. Ми нічого такого не казали. Ми не ругалися, нічого не казали.
Агітацію хай пройдуть тут. Ви согласні? Так. Госпіталь. Тільки
Всі здорові.
Щоб дійсно нормально. Це треба цього. А як не що буде, коли
Дівчата, не стійте, що ви стоїте? Що ви як телята? Робіть що-небудь.
Я никакого отношения к этой бригаде не имею, поймите правильно.
А чого ж ви приїхали сюди?
Да я по служебным вопросам приехал, мне командир послал.
А чого ж ви не рішили вопроси, вертаєтесь назад?
Дівчата, дайте дорогу, дайте дорогу.
Дайте, пожалуйста, я выйду.
Дайте дорогу, дайте дорогу. Розходьтеся, дайте дорогу.
Люди добрі, зробіть що-небудь.
Снайпери, ось він теж стоїть, наш герой. Це наш герой. Вони всі вони. Які ви молодці, Боже, які ви молодці, хлопці, скільки вас. Подивіться, це наші герої, понімаєте, вони ризикували своїм життям. Вони знали, що вони роблять. Вони вивели наших дітей. Вони нічого не пошли, ні перед чим не стали. Вони вивели наших дітей. Всім дітям, нашому комбату.
Це комбат заходив?
Оце комбат заходив. А це капітан, да? Нашому капітану ви повинні в ноги кланятися. Бо вони, не думаючи ні про що, да, вони вивели наших дітей. Наших дітей, наші спасли наших дітей. Не кожен це зможе зробити.
Батальйона їх другий раз, він чоловік дзвонив, що він із гумна їх витягнув другий раз, оце як вони йшли.
Дякую, щиро дякую.
Наші діти молодці всі. І командири, і спасибі командирам дуже велике, а наші діти дуже благодарні всі.
Героям слава! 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 Героям нашому командуванню!
Героям слава!
Позор нашому командуванню! Позор нашому командуванню!
Який завів туди, а вивести Не зміг.
А вивести не зміг. Отакі молоді хлопці. Да, отакі молоді хлопці, які взяли на себе таку відповідальність вивести. Ви розумієте, що яке це треба мати мужество? Яке це треба мати мужество, мужество треба мати, що вивести, взяти на себе таку відповідальність, наш комбат, наші командири, які вивели. Дівчата, ми по житті, матері, ми по житті їм повинні кланятися. Вони дали друге життя нашим дітям.
Питаємося, привеземо віру.
Да нормально все, чим все снимають?
Андрюш!
Героям слава!
Спасибо. Спасибо.
Таку жару.